Книга як зброя. В Івано-Франківську стартував черговий збір книжок для військових у рамках проєкту «Культурний десант». Директорка міської централізованої бібліотечної системи Оксана Вовк переконана, література на фронті допомагає бійцям легше пережити стрес війни.
Мета акції – допомогти нашим воїнам відчути ту підтримку, яка є тут в тилу. Ми дуже вдячні їм за те, що ми маємо змогу творити, жити, працювати. А наші літературні автори, вони мають змогу зараз своїм словом, своїми такими діями підтримати за в деяких моментах навіть зберегти життя, тому що емоційний стан нашого воїна дуже потребує зараз, ну, важлива підтримка емоційна.
Вона додає, колектив бібліотеки з великим задоволенням долучився до цієї акції.
Наша бібліотечна система залюбки долучилася до акції «Книга на фронт», яка була ініційована культурними силами, і вони створили такий проект «Книга на фронт». Ми неодноразово приймаємо участь в таких акціях і неодноразово допомагаємо, створюємо самі такі акції, тому що ми розуміємо, книга – це, це зброя.
Збір книг розпочався п'ятнадцятого вересня і триватиме до першого жовтня. Книжки приймають у читальному залі Центральної бібліотеки, Центральній дитячій бібліотеці та в будь-якій бібліотеці філії міста. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».